Ці бригади, навіть які здійснили контрнаступ, далі наші заходять і закріпляються на тих позиціях, які звільняють території. От безпосередньо на цих позиціях, на яких вони закріпляються, в ці бліндажі, в ці окопи, є величезна потреба. І ми самі щодня радіємо новинам і звільненим населеним пунктам. Ми знаємо, що їх є вже дуже багато, і можна тільки собі уявити, яку кількість потрібно, тому що кожен населений пункт – це е, треба з нуля зробити хлопцям позиції. Розраховувати на те, що вони будуть отоплюватися газом, це дуже малий відсоток. Тому зазвичай от, е, буржуйки – це така річ, яка потрібна завжди і всім. Крім того, що вона зігріває, так само бліндаж, окоп в землі, і там дуже багато є вологи, знову ж таки. Тим самим вона підсушує приміщення, де хлопці, дівчата наші можуть вільно відпочивати і жити. Її використовують е, і як піч для готування їжі, тому що вона нагрівається, зверху військові ставлять кастрюлю, гріють чайники, там смажать щось, тобто і готують їжу на ній, і сушать речі.